Привіт усім! Ви ж знаєте, як я люблю доброту, правда? Це як теплі обійми для вашої душі. І знаєте що? Є цілий день, присвячений їй. Він називається День спонтанних проявів доброти. Хіба це не чудово? Знаю, ви зараз думаєте, доброта не повинна бути випадковою, вона має бути щодня. І ви маєте рацію. Але іноді нам потрібен невеликий поштовх, невелике нагадування, щоб розкидати цю доброту навколо як конфетті. Тож 17 лютого розфарбуймо місто добротою. І під містом я маю на увазі весь світ. Поширюймо стільки радості, щоб навіть похмурі коти звеселилися. Ви зі мною. Гаразд, уявіть собі, ви на пішохідному переході і бачите, як літня людина намагається перейти дорогу. Знаєте, той тип переходу, де світло змінюється швидше, ніж настрій, ніби його створили для олімпійських спринтерів. То що ви робите? Ви випускаєте свого внутрішнього супергероя. Ось що. Ви пропонуєте руку допомоги, переконайтеся, що вони безпечно перейшли, і, можливо, навіть поділіться парою жартів. Повірте, цей маленький акт доброти прикрасить їхній день, та й ваш теж. Добре, уявіть, ви у своїй улюбленій кав'ярні чекаєте на той же тайний еліксир. Знаєте, той, який змушує вас почуватися так, ніби ви можете підкорити світ одним електронним листом за раз. А людина позаду вас замовляє своє звичайне, можливо, щось, що скрасить їй день. Що ж, ось ваш шанс стати комусь кавовою феєю. Заплатіть за чиєсь замовлення. Це не обов'язково має бути щось вишукане. Навіть проста чашка кави може змусити когось відчути себе поміченим та оціненим. Крім того, ви побачите на чиємусь обличчі вираз чистої радості. Це як виграти в лотерею, але з більшою кількістю кофеїну. Знаєте, що миттєво робить будь-який день кращим? Квіти. Вони як маленькі спалахи сонця, навіть коли на дворі ллє як з відра. Але знаєте, що ще краще, ніж отримувати квіти? Дарувати їх. Отже, ось план. Візьміть букет квітів, можливо, кілька веселих соняшників або цих милих маленьких ромашок і подаруйте їх незнайомці. Це може бути сусідка, яка вигулює собаку, касирка у продуктовому магазині або навіть листоноша. Ви ніколи не знаєте, кому може знадобитися невеликий квітковий заряд бадьорості. Розділ 5. Напишіть приємного листа другові або члену сім'ї. У наш цифровий вік текстових повідомлень та емодзі, пам'ятаєте шарм рукописного листа? Це як теплі обійми, але на папері. І знаєте що? Він не обов'язково має бути довгим чи складним. Просто візьміть ручку та папір і вилийте своє серце. Розкажіть своєму другові або члену сім'ї, як багато вони для вас значать. Поділіться кумедним спогадом або просто дайте їм знати, що ви про них думаєте. Повірте, ваші слова будуть плекати довго після того, як лист буде прочитаний.
Розділ шостий. У всіх нас є той один друг або член сім'ї, якому ми збиралися зателефонувати 100 років. Життя завантажене, правда? Але знаєте що? Візьміть телефон і зробіть цей дзвінок. Почути знайомий голос, згадати старі часи або просто обговорити новини одне одного може бути неймовірно зворушливим. Це як міні-зустріч, тільки без незручних сімейних фотографій. Розділ сьомий. Знаєте, що ще краще за нову пару взуття? Знання того, що ваш внесок, яким би маленьким він не був, може реально змінити чиєсь життя. Існує так багато неймовірних хлопців та дівчат на передовій, які виконують дивовижну роботу, охороняють наше життя. Донатьмо на армію, донатьмо на добрі дрони, наближаймо перемогу, кожна гривня має значення. Розділ восьмий. Знаєте, який найпростіший і найзаразніший акт доброти? Проста усмішка. Це як маленька іскра радості, яка може прикрасити чийсь день, нехай навіть на мить. Тож блисніть своїми перлинами перед усіма, кого зустрінете. Бариста, який готує вашу каву, людина, яка вигулює собаку, навіть похмурий кіт, що сидить біля вікна. Ви ніколи не знаєте, можливо, ваша усмішка перетворить їхній смуток на радість. Ось і все, друзі. 7 простих, але дієвих способів поширювати доброту в день спонтанних проявів доброти та щодня. Пам'ятайте, доброта схожа на бумеранг. Те, що ви віддаєте, повертається до вас у десятеро. Коли ми добрі до інших, ми не тільки робимо їхній день кращим, але й підвищуємо власне щастя та добробут. Це безпрограшна ситуація. Тож пообіцяймо всі зробити доброту частиною нашого повсякденного життя. Нехай ваша доброта буде як дощ, який не думає, на кого падати. Зробімо у нашому житті більше сонця. І це сонце, мої друзі, це ви.